Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції за минулу ніч суттєво ускладнилася. Незаконні збройні формування, порушуючи режим припинення вогню, значно збільшили кількість обстрілів по позиціях сил АТО з важкого озброєння, мінометів, артилерії, у тому числі із реактивних систем залпового вогню «Град».
За ніч бойовики 34 рази обстріляли наших військових. Найбільша активність терористів спостерігалася на Донецькому напрямку, хоча збройні провокації зафіксовано і на інших. З мінометів бойовики двічі вели вогонь по Донецькому аеропорту, населеним пунктам Веселе, Тоненьке, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Гнутове, Новотошківське, двічі по Красногорівці та тричі по Пісках.
Із стрілецької зброї терористи обстріляли наші позиції в районі населених пунктів Мар'їнка, Нікішино, Кряківка та Рідкодуб.
Впродовж ночі бойовики 9 разів вели вогонь з артилерії, а ще 5 із БМ-21 «Град». З артилерійських систем незаконні збройні формування обстріляли населені пункти Велика Анадоль, Кам'янка, Октябрьське, двічі Тоненьке та 4 рази Гнутово, а з градів Павлополь, Райгородка, Октябрьське і двічі Кримське. В небі над Донбасом 8 разів було помічено ворожі безпілотники, у тому числі і над Краматорськом.
У Донецьку створена система постачання окупаційних військ, через які здійснюється оснащення підрозділів як місцевих терористів, так і російських найманців боєприпасами, запасними частинами до бронетехніки та паливом. Видача матеріальних ресурсів здійснюється виключно тим формуванням, які підпорядковуються єдиному командуванню. Зафіксовано проходження через Красний Луч у напрямку Алчевськ-Перевальськ чергового конвою постачання до 15 критих вантажівок при 4 одиницях бронетехніки супроводу. Противник не концентрує бойову техніку, намагаючись приховати її накопичення. Відзначається як мінімум 3 нові вогневі позиції артилерії російсько-окупаційних військ. У Макіївці, Алчевську та Красному Лучі організовано курси прискореної підготовки в терористи. Зокрема, здійснюється підготовка артилерійських коректувальників і розвідників. В якості інструкторів виступають російські військовослужбовці. Постачання запасних частин, витратних матеріалів відбувається під виглядом так званих гуманітарних конвоїв з Росії. До Щастя та Станиці Луганської противник підтягує міномети та ствольну артилерію. Загалом за добу незаконні збройні формування 50 разів обстріляли позиції наших військових. Схоже, що черговий російський гумконвой привіз на Донбас не продукти харчування.